Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас, як завжди, прогноз на тиждень, що наступає, з 4 серпня по 10 серпня. Але я вам нагадую, що цей прогноз буде актуальним саме тоді, коли він вам трапиться на Ютубі. Тож не прив'язуємося до конкретних дат і просто дивимося прогноз свій на найближчі 7 днів. Сьогодні я вам пропоную обрати з трьох колод. Оцю колоду ви не обираєте, бо я з цієї колоди буду діставати першу карту в будь-якому варіанті. А зараз я пропоную обрати ваш варіант. Перший варіант – це колода Кіті Кахейн, другий варіант – це Midnight Tarot, і третій варіант – оця моя новенька колода, яку я тільки декілька днів придбала. Ось з неї така, ой, киця, вибач, будь ласочка, отака коробочка. Вона англійською мовою звучить як The Gentle Thrills Tarot. Її чомусь переводять як ніжне делікатне таро, щось таке, ніжних делікатних почуттів. Але оце слово thrills Google переводить як гострі відчуття, тобто одночасно і ніжні, і загострені якісь відчуття. Така дивна колода, подивіться, вона ой, така яскрава. Я сьогодні обрала, бачите, всі різнокольорові колоди, щоб таких яскравих фарб додати трішечки. Цікава колода, такі цікаві картинки різнокольорові, як я <laughs> полюбляю. Ось така новенька в мене обновочка, це буде третій варіант. Тож, третій і другий я убираю. Сподіваюсь, ви вже обрали свій варіант. І ми починаємо з першого варіанту. Прогноз на тиждень. З цієї колоди я дістаю загальні тенденції тижня, загальний настрій тижня і сам розклад для першого варіанту. Позитив наступаючого тижня, негатив, карта порада і карта попередження для першого варіанту. Так, дивимось. Загальні тенденції тижня, помірність. Це карта така некваплива, події будуть розгортатися повільно, ніхто нікуди не поспішає. Можливо, вам хочеться якогось прориву, а ви будете вимушені чекати, бо події будуть розвиватися таким, знаєте, природнім шляхом, з природньою швидкістю. Тиждень буде такий досить збалансований, і ви будете дивитися на події тижня якось, знаєте, по-філософськи. Ну, як сталося, так сталося. Що ж тепер робити? Отакий у вас буде якийсь погляд. І ви будете В таких енергіях, знаєте, врівноважених, спокійних, неквапливих. Позитив цього тижня, подивіться, що <laughs> та ж сама карта, помірність. І в цьому буде ваш позитив. Оскільки одна і та ж сама карта виходить два рази в одному розкладі, вона тим самим привертає свою увагу до себе. Тож, врівноваженість, спокій, помірність, помірність в усьому, тобто зберігання баланса, знаєте, не перевищувати якусь дозу, наприклад, не переїдати, не зловживати алкоголем, не витрачати занадто багато грошей, тобто тримати в усьому вірну міру, це є основні енергії тижня і це позитив, в цьому буде позитив. Якщо ви себе тримаєте в руках і нікуди, знаєте, не схиляєте оцю чашу вагів ні на яку сторону, то в цьому буде ваш позитив. І якщо події розвиваються не швидко, для вас це також зіграє в позитиві, бо це вам дає якийсь час або на приведення емоцій до ладу, да, до гармонійного такого стану, або це час для того, щоб прийняти вірне, зважене рішення. Отакі будуть у вас позитивні тенденції тижня. <laughs> І в негативі, ой Боже, що несеться? А в негативі повішений. Повішений – це, ну, практично та ж сама помірність. В чому? Ну, не зовсім я не так сказала, да, вибачте. В них однакові енергії в тому, що ніхто нікуди не біжить і не поспішає. Але повішений ще й в негативі, да, він каже, що, можливо, ви і не можете впливати на події, ви не можете впливати на розвиток ситуацій, і ви не маєте ніяких важелів впливу. Все залежить не від вас. Можливо, ви і хотіли звільнитися з цього повільного розвитку подій, з такого тихого, неквапливого плину часу. Ви б хотіли розв'язатися і, можливо, побігти кудись, а ви не можете. Це залежить не від вас. Ви, навпаки, ви заложник цих подій. І це для вас буде не дуже приємно, бо це в негативі. І карта, яка в позитиві, каже, так в цьому ж і є позитив, не треба нікуди бігти. Дивіться, якщо повішений тут може позначати, наприклад, хворобу якусь, що ви захворіли і ви вже не можете нікуди рухатися, і ви, як жертва обставин, повинні бути в цьому положенні. То помірність в позитиві каже, ну і добре, ось вам час на те, щоб відпочити, на те, щоб заспокоїтися, привести до ладу емоційний стан або ментальний стан, або таке щось про щось подумати. Да? Дві помірності, от розумієте, коли на карті є зображення янгола, я завжди кажу своїм клієнтам, це каже про те, що янголи вас ведуть, або янголи, або хтось, хто там за вами спостерігає зверху, да, ваші помічники такі непомітні, вони вас ведуть, довіртеся.
Ще повішений в негативі може показати на те, от ви, наприклад, щось робите, ви чимось жертвуєте заради чогось і заради когось. Наприклад, ви віддаєте свій час, свої зусилля, свої там точку уваги туди, да? Допомагаєте комусь, опікуєтесь кимось. Але це ви робите за рахунок свого часу або фізичних сил, або ви, наприклад, свою сім'ю, ну, відриваєте час і себе від своєї сім'ї заради когось. І повішений в негативі каже, що ваша жертва або буде напрасна, да, вона, ну, не потрібна буде, або те, що вашу жертву ніхто не оцінить. Розумієте? Тож подумайте, чим і заради кого, заради чого ви жертвуєте. Ця жертва може оказатися напрасною, даремною. О, згадала. Порада. Трієчка мечів. Цікава порада. Трійка мечів каже, що вам прийдеться з чимось змиритися, і чим раніше ви це зробите, тим краще. От за трійкою мечів тут є якби дві або більше поглядів на одну і ту ж саму ситуацію. Ви якось собі планували або думали, або у вас були одні свої ідеї, думки, да, погляд на ситуацію, а вам приходиться враховувати інші сторони цієї ситуації, і вам це не подобається. Але ж це карта порада, і вона каже, ну, хочеш не хочеш, прийдеться змиритися, прийдеться враховувати всі сторони конфлікту або всі сторони такої ситуації якоїсь. І чим скоріше ви це зробите, тим буде на вас краще, для вас краще. Тож зміріться, прийміть гірку пилюлю якусь і дійте далі, вже враховуючи всі сторони ситуації, конфлікту або ще чогось. <laughs> Карта попередження. Карта попередження десятка мечів. Десятка мечів. Про що ж вона вас попереджає? Не кидайте все. От, можливо, за трійкою мечів, якщо вам прийдеться під когось підлаштовуватися, да, свої думки чи плани, наміри підлаштовувати під когось, а ви скажете, ні, тоді я зовсім нічого не хочу, і захочете щось закінчити отак от раз і назавжди, попрощатися з чимось. Карта попереджає вас, що не треба, ще не кінець, почекайте, буде краще. І ще карта попереджає про можливі проблеми зі здоров'ям. Отут в повішеному вони також трішечки так нам ну, показалися, да, що можливо таке бути. І десятка мечів, вона ж каже, да, бережіть себе, щоб не прийшлось, от знаєте, коли ви вже так упахалися, бо так втомилися, що просто лягли і лежите. Не треба доводити себе до такого стану, да, коли вже все, більше нічого не треба і більше нічого не хочу. Ну, якось попередьте цей стан, не доводьте себе до нього. Працюйте в міру, от повертаємося до помірності. Працюйте в міру, не навантажуйте себе так, щоб це була смертельна втома. Або якщо ну, це робота може бути, або якесь от заради кого, да, ви там заради когось чимось жертвуєте, чи на волонтерських началах ви просто задарма себе віддаєте всього, а потім вже, ну, якби будете настільки виснажені, що ніяких не буде сил. Або ви відчуваєте себе поганенько, да, так тільки початок хвороби, а ви ні, все одно, я буду працювати, я буду все робити, то потім просто звалитеся і все. От помірність каже, не доводьте себе до цього, втримуйте баланс. Ось так, такий розклад для першого варіанту. І зараз дивимося другий варіант. Прогноз для другого варіанту на наступний тиждень, на наступні 7 днів. Ага, спочатку основні енергії тижня для другого варіанту, основні настрої. Далі позитив тижня для другого варіанту, негатив тижня для другого варіанту, карта порада і карта попередження. А я вам нагадую, що, будь ласочка, підпишіться на мій канал, щоб отримувати сповіщення, да, про нові відео. І ще я дуже всіх чекаю в коментарі, чи у вас програються мої розклади, чи, можливо, ви якось по-іншому їх бачите. Да? Я буду рада будь-якому зворотньому зв'язку. Тож, другий варіант, карта основних енергій – це відлюдник. Ну, відлюдник – це людина, яка хоче побути на самоті. От у вас будуть такі настрої, що вам, можливо, захочеться тиші, спокою, залиште мене в спокої, не трогайте мене, я хочу побути на самоті і подумати. От основні енергії, що ви будете занурені в себе, ви будете шукати якісь відповіді в себе, або щось там роздивлятися, куди вам хочеться, чого вам хочеться. Тобто ви отак от будете сконцентровані не на зовнішньому світі, а на внутрішньому світі. Будете щось обдумувати, будете там тихо сам з собою шукати якісь відповіді. Можливо, ви будете в соціумі серед людей, але ви будете відчувати себе якось відгорожено, відсторонено від інших. Да? Вам інші можуть навіть, ну, заважати, дратувати, що вони вам якось заважають про щось думати, або ви себе відчуваєте от в таких енергіях, а, ну, наприклад, да, вам хочеться про щось серйозно подумати, а навкруги такі люди, які поверхневі, дуже легкі, там, радісні якісь, а у вас зовсім інша Історія в глибині душі, і вам захочеться якось відсторонитись від соціуму. Позитив тижня – це королева Пентаклів. Королева Пентаклів каже, що ви будете в ресурсному стані, у вас буде вистачати і грошей, і здоров'я, і їжі, і даху над головою, все у вас буде в безпеці, і ви будете володіти своїми ресурсами. Це така карта, коли у людини людина накопичила, да, і розумно розпоряджується своїми ресурсами. Тобто тут можливі, наприклад, покупки якісь, але це покупки розумні, практичні, прагматичні, для дому, для комфорту. В позитиві, можливо, буде якась конкретна жінка, яка вам може надати пораду якусь або допомогу, бо в неї є ресурси і вона може їми поділитися, але тільки якщо вона це вважає за потрібне. Просто так, от по доброті душевній, вона не дасть вам ні грошей, ні допомоги ніякої, але тільки якщо це їй в чомусь вигідно, або вона вважає це правильним і потрібним для себе. Так, негатив, двійка жезлів. Двійка жезлів в негативі каже про якісь вагання, коли ви ні туди, ні сюди. От якась така буде ситуація, яку ви не можете вирішити. Можливо, відлюдник саме про це і каже, що ви будете шукати відповіді, чи вам щось робити, чи не робити, їхати або не їхати, потрібно воно вам або не потрібно. І ви от якось зависнете в цих роздумах, і на наступному тижні ви так і не зможете зробити цей крок, бо двійка жезлів в негативі, тобто ви так і не розпочнете щось нове, а навпаки, можливо, ви злякаєтесь або побачите більше негативних якихось переваг цього кроку, да, і скажете, та ні, мені це не треба. Ще, можливо, вам і не дадуть цього вибору, можливо, якась ситуація, де ви б хотіли подумати, а у вас вже і не буде вибору. Це також може бути в негативі, що вам, ну, знаєте, не буде можливості обирати, а буде така ситуація, що вам прийдеться щось діяти, да, не маючи, ну, ніякого вибору. Хочете, не хочете, але дійте. Такий може бути негатив. Так, порада. 8 кубків. 8 кубків каже про те, що вам треба кудись або поїхати фізично, навіть якщо вам цього не хочеться, якщо вам це не нравиться, а вам все одно прийдеться поїхати. Тож їдьте, не зволікайте, їдьте. Ще карта порада, вісімка кубків, може казати не про фізичне переміщення, не про конкретну подорож чи поїздку, а про те, щоб вам уйти, піти з якоїсь ситуації, яка вас не задовольняє. Це може просто такий емоційний ухід, знаєте, коли ви вважаєте, я не хочу бути до цього дотичний, все, я не буду приймати участь в цій ситуації. Оце карта порада. Іти від того, що вас не задовольняє, чи фізично ніжками йти, чи емоційно відсторонитись від цього. Да? І карта попередження Сонце. Сонце каже про те, що не треба всім розказувати про те, що у вас відбувається. Не треба висвітлювати якісь події чи свої думки. От відлюдник саме про це. Спілкуйтеся сам з собою наодинці, не треба всіх сюди привлікати. Да? Ну, якби тримайте в собі те, що належить саме вам. І ще карта попередження Сонце каже, не будьте егоїстом. Сонце привертає увагу саме до себе, як би так сказати, да, що я одна зіронька тут, дивіться, всі на мене. А попередження це значить, не треба так робити, не будьте егоїстом, думайте про інших і, ну, трішечки своє его треба прикрутити. Ось так. І ще карта Сонце, поки я не забула, це коли ви свою енергію багато віддаєте своїй енергії назовні. І карта Сонця може вас попереджати, що не треба, прибережіть її для себе. Так, і оця моя новенька колода, так, знову я за колоду не за ту схопилася. Перша карта – це для третього варіанту основні енергії тижня, основні настрої тижня. І як буде складатися ваш тиждень. Я вас дуже попрошу, третій варіант, хто обрав третій варіант, в кінці тижня напишіть мені ваші враження, бо я тільки пропрацьовую цю колоду, мені цікаво дізнатися, як вона працює, да, як вона дає відповіді. І я зараз вам розкладу прогноз на тиждень, а в кінці тижня я сподіваюся на ваш зворотній зв'язок. Тож, позитив тижня для третього варіанту, негатив тижня для третього варіанту, карта порада і карта попередження. Так, основні енергії тижня, справедливість. По-перше, основні енергії можуть бути спрямовані на те, щоб вирішити якісь справи, щоб було все правильно, да? От щоб було по справедливості. Це можуть бути конкретно судові, юридичні справи, а можливо, це просто, щоб якась ситуація у вас, от будуть у вас такі, знаєте, наміри, і взагалі весь тиждень ви будете думати ну, про те, чи правильно це, чи справедливо це з вашої точки зору, або чому це так несправедливо стається. Знаєте, коли от людина роздумує, Чому це так? За що? Ну, чому комусь отак, от, а мені отак? Про питання справедливості. Або це правосуддя, да, оці справи з органами правосуддя, можливо, будуть весь тиждень над вами так, <laughs> ну, над вашими справами будуть саме оці енергії, коли треба щось оформити офіційно, якісь державні органи, оформлення документів, підписів, договорів і так далі. Якісь такі питання офіційних справ. Карта позитив, двічка кубків. В позитиві у вас буде спілкування і таке ефективне співпраця з кимось, партнерство ефективно. Це може бути партнерство як в сфері роботи, комунікації, взагалі з кимось ви дійдете згоди, ви зможете домовитися, ви зможете знайти спільну мову з кимось. Або це може бути карта, яка позначає сферу стосунків, відносин з коханою людиною. З цього боку у вас буде дуже класний позитив. В негативі також двієчка, але вже двієчка пентаклів. Двійка пентаклів в негативі каже, що у вас буде дуже багато справ. Вам прийдеться отак, от, знаєте, виворачуватися, як уж на сковорідці, щоб все вспіти. І, можливо, для вас це буде в негативі, тому що ви, можливо, ви не все встигнете. Ви можете втратити якусь інформацію. За цим великим інформаційним потоком, за двійкою пентаклів, в негативі ви можете щось не побачити, не помітити, не встигнути відповісти на якесь повідомлення, на якийсь дзвінок. І якась важлива інформація пройде повз вас, і потім це обернеться негативом. Ще за двійкою пентаклів, якщо ви хватаєтесь, хапаєтесь за багато справ, вони можуть от прям розсипатися у вас, розумієте, ви не встигаєте. Наприклад, якщо у вас дві роботи, ви не встигаєте і там, і там, щось у вас ну, не вдається встигнути. Якщо у вас є, от бачите, тут кохання, <laughs> а тут в негативі та ж сама двійка, ну, карта з таким самим номером. Якщо у вас є два партнери, да, наприклад, чоловік і коханець, то за двійкою пентаклів ви вже не всидіте на двох стільцях. Можливо, ця інформація стане відома комусь, кому не треба, а можливо, ви одного з партнерів втратите. Ну, ні, двійка кубків тут в позитиві, так що ви нікого не втратите, але дивіться, щоб оце сидіння на двох стільцях вам не вийшло боком. Але взагалі, я думаю, тут більше про інформацію і таке встигання за справами. В негативі ви не будете встигати підлаштовуватися під події, які швидко змінюються, швидко так одне за одним, і ви щось не встигаєте. Тож будьте уважні.
Карта порада – це сімка кубків. Ну, сімка кубків, карта порада, вона каже: мрійте, фантазуйте, розглядайте всі можливості, які перед вами відкриваються. Забудьте про те, що це просто ілюзії, фантазії, нічого страшного. Побудьте трішки мрійником, фантазером і дайте собі, ну, таку насолоду, дозвольте собі цю насолоду помріяти. Загадайте бажання не одне, а цілих 7 бажань. І прям пофантазуйте, як ви цим будете керувати, як ви розпорядитесь цими мріями. І ще сімка кубків, вона вказує часто на якісь такі, знаєте, отраслі мистецтва, типу театр, кінотеатр, якийсь перегляд якоїсь ілюзії, тобто те, що створено ілюзорно. Ну, от, наприклад, театр. Да? Ви пішли в театр, ви насолоджуєтесь цим дійством, але ж це ілюзія, але ви получаєте насолоду. Тож сходіть до театру, сходіть до кіно, або просто вдома через інтернет подивіться якісь свої серіальчики, в яких, можливо, 7 серій. Отримайте насолоду таку, знаєте, пусть фантазійну, але ви так от, ну, отримаєте дуже гарну насолоду. І карта попередження – це лицар мечів. Ця карта попереджає вас про можливий якийсь конфлікт, який станеться саме через спілкування. От бачите, як саме в цій колоді цей лицар мечів, отакий гострий направлений меч прямо на рот, на спілкування. У вас, можливо, виникне якийсь конфлікт, саме отака словесна сварка. Тож будьте обережні, слідкуйте за словами, слідкуйте за тим, що і кому ви кажете, з яким тоном, які слова ви вживаєте, бо вас, можливо, ви скажете щось таке, що вам кажеться нормально все, а хтось сприйме це як укол, як загрозу, як образу, і може виникнути конфлікт. Тож тут пряме таке попередження закрити рота, да, і дуже-дуже обережно використовуйте слова, ну, в спілкуванні з кимось. Ось такий тиждень очікує всі три варіанти. Я дуже сподіваюся на ваш зворотній зв'язок, і я прощаюся з вами до наступних відео.